Hi guys! Я та мій новий колір волосся раді вітати вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні я розповім вам про поширені помилки, які часто вживають non-native English speakers. Я одразу перепрошую за свій голос, тому що я трішки прихворіла. So, let's get started. Перше, як ви скажете "він посміхнувся мені"? Для кожного питання у вас буде ровно 3 секунди, щоб подумати. Якщо ви сказали "he smiled to me", то це неправильно, тому що правильно "he smiled at me". Друге, як ти скажеш "я маю гарну новину"? Якщо твоя відповідь "I have a good news", то залишайся далі, тому що правильно "I have good news". Тому що news – це новини. S в кінці не означає, що це множина. Взагалі-то це іменник незлічувальний, а у незлічувальних іменників тільки одна форма однини. Тобто утворити форму множини від незлічувальних іменників ми не можемо. Наприклад, money ми не скажемо monies, або milk ми не скажемо milks, або water ми не скажемо waters. Тому в мене гарна новина, в мене гарні новини буде I have good news. А як ви скажете "всі тут"? Якщо ви сказали everyone або everybody are here, то це неправильно, тому що правильно everyone is here. Тому що everyone, everybody, anybody, something, somewhere і так далі – це так названі indefinite pronouns. А indefinite pronouns в англійській мові в нас рахуються одниною, тому після них ми ставимо is, тобто everyone is here, everybody is here, no one is here і так далі. She is good in English. Що не так в цьому реченні? А не так тут те, що правильно she is good at English. Вона добре розмовляє англійською мовою, вона добре знає англійською мовою. Цю фразу можна перекласти по-різному, але сенс залишається один і той самий. До речі, з цього може витікти ще одна популярна помилка. Як ви скажете англійською мовою "говорити англійською"? Якщо ви сказали speak in English, то я вас засмучу, тому що правильно говорити тільки speak English. Тому що англійська мова, як не дивно, трішки схожа на українську мову. І англійською мовою ми також само, як і українською мовою, говоримо мовою, а не говоримо на мові. Як ви скажете "вона не має багато друзів"? Якщо ви сказали she doesn't have much friends, то залишайтеся, тому що величезна кількість моїх особисто студентів плутаються між much and many. Much ми використовуємо з незлічувальними іменниками в однині, тому що ми пам'ятаємо, що в них немає форми множини. А many ми використовуємо зі злічувальними іменниками в множині. Тому she doesn't have many friends. Я вчу англійську мову вночі.
I study English in night. Чому б ні, але це неправильно, тому що правильно I study English at night. Так, дійсно, ми кажемо in the morning, in the afternoon, in the evening. Але at night – це виняток, який просто треба запам'ятати. Як ви скажете, він одружений з нею? Я впевнена, що більшість з вас сказали he is married with her, що в принципі має значення, тому що він одружений з нею. Але англійською мовою ми кажемо he is married to her. Він одружений до неї. Як ви скажете англійською мовою, я звикла прокидатися рано? Дам невеличку підказку. Вам треба використати конструкцію to be used to. Якщо ви сказали I'm used to wake up early, то залишайтеся, тому що правильно I'm used to waking up early. Тому що це конструкція to be used to, а не used to. Так, це дві різні конструкції. Used to передає нам звичку в минулому часі, яка наразі не актуальна. Наприклад, I used to go dancing when I was a child. I used to передає нам дію, до якої ми звикли вже. То I'm used to waking up early означає я звикла прокидатися рано. В такому випадку після to be used to ми використовуємо дієслово з закінченням ing, тобто так названий герундій. Як ви скажете, я маю менше книг, ніж ти? Якщо ви сказали I have less books than you, то залишайтеся, тому що правильно I have fewer books than you. Так, коли мова йде про злічувальні і незлічувальні іменники, то зробити помилку. Тобто, коли ми хочемо сказати, що в мене є менше чогось, але злічувальний іменник в множині, то кажемо fewer. А коли менше чогось, але не злічувальний іменник, то тоді less. Тобто I have fewer books than you, але I have less water than you. А як сказати, вона більш розумна за мене? Якщо ви сказали she is more smarter than me, то залишайтеся, тому що правильно she is smarter than me. Дивіться, ступені порівняння прикметників. Гарний, гарніший, найгарніший. Beautiful, more beautiful, the most beautiful. Або smart, smarter, the smartest. Якщо коротко, ми можемо утворювати ступені порівняння прикметників двома варіантами. Це або за допомогою додавання закінчення er до прикметнику, як на прикладі smart, smarter, а найвищий ступінь ми утворюємо за допомогою артикля the і закінчення est до прикметнику, тобто the smartest. Але за таким правилом ми утворюємо ступені порівняння в більшості з односкладовими прикметниками і інколи з двоскладовими прикметниками. А якщо в нас йдуть прикметники, в яких три та більше склади, то ми утворюємо ступені порівняння за допомогою more і the most. Beautiful, more beautiful, the most beautiful. Тобто ми не можемо утворювати вищий ступінь порівняння слова smart за допомогою і закінчення er, і за допомогою more. І остання помилка на сьогодні. Як ви скажете, я можу допомогти тобі?
Якщо ви сказали "I can't to help you", то молодці, залишайтеся далі, тому що це неправильно. Правильно "I can help you", тому що після модальних дієслів ми використовуємо одразу дієслово в інфінітиві, тобто в початковій формі, без to і без закінчень ing і так далі. Це було все на сьогодні. Дякую, що дивилися це відео до кінця. Якщо хочеш більше таких відео, то став лайк та пиши коментар.